Наші захисники потребують підтримки. В одній із бригад, де служать і черкащани, не вистачає теплого спецодягу та взуття. У центрі крові «Біофарма плазма» спільно з благодійним фондом «Воїни АТО Черкащини» відкрили збір коштів. Донори можуть переказати частину компенсації або ж власні кошти на потреби наших котиків. Спокійний сон, робота і навіть можливість прийняти душ. За все це варто дякувати нашим бійцям, які зараз боронять державу від російського окупанта. Окрім слів вдячності, донори центру крові активно долучаються до благодійних акцій та всіляко допомагають бити ворога навіть у тилу. Наприклад, Данило – один з кібервоїнів.
На початку війни перший місяць Сбербанк не працював нормально. Ми новісні сайти перероблюємо трошки новини на правильні. Зазвичай це йдуть кримські сайти з новинами. Ну і так потрошку-потрошку робимо так, щоб їхня екосистема не працювала.
Кошти від донації переказує на Збройні сили України. Так робить більшість, розповідає касир центру пані Анна. За два роки роботи тут переконалася у щирості та щедрості українців.
Вони постійно донатять на З С У постійно. У нас дуже багато молоді здає, і всі буквально просять, куди можна перевести, якщо у вас є рахунки, куди можна. Дуже багато в скриньку в наш час. Це дуже потрібно, бо ми їхня підтримка тут, вони наша там, а ми їхня підтримка тут.
Благодійні акції тут проводять постійно. Цього разу відкрили збір коштів на теплий одяг та взуття для військових.
Сьогодні у нас особлива п'ятниця. Ми разом з нашими донорами і благодійним фондом «Воїни АТО Черкащини» організовуємо благодійну акцію. Будемо збирати хлопцям, які знаходяться на передовій, на теплі речі, на найнеобхідніше, що потрібно зараз. Долучитись до цієї акції може кожен, здійснивши благодійну донацію або ж перерахувати частинку своєї компенсації на рахунок благодійного фонду.
Передати кошти від донації можна, повідомивши про це працівників центру. У благодійному фонді розповідають, серед цих військовослужбовців є сирота, і йому немає звідки чекати підтримки. Тому волонтери сподіваються на небайдужість містян.
Ми сподіваємося, що люди активно відгукнуться на цей збір, адже часу дуже мало, в нас максимум від п'яти днів до тижня. Хлопці чекають, хлопці на передовій, їм дуже холодно, їм потрібно наше тепло.
До війни військові були топ-донорами центру, розповідає заступниця директора з якості Тетяна Портянко. Тепер у чергах на донорство мирні жителі. А до функцій установи додалися ще й благодійні збори на потреби Зе Ес У. Долучитись до цього може кожен.
Не так просто живеться у військовий час, навіть на нашій, скажімо так, умовно мирній території. Тут багато зараз є і переселенців, то можна і здавши кров, і частину цих коштів, вже отриманих за здачу компонентів крові, перерахувати на цей благодійний рахунок.
Реквізити для благодійних внесків бачите на екрані. Детальніше про збір коштів на теплі речі нашим котикам можна дізнатися безпосередньо у центрі крові. Вікторія Чорнобривець, Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».